2 квітня у читальному залі Галицької районної бібліотеки відбулися урочисті проводи юнаків району до лав Збройних сил України. Більшість із 30 призовників, які цієї весни поповнять лави українського війська, служитимуть у Криму. У теплі краї сподіваються потрапити і хлопці, які увійшли до першої групи цьогорічного весняного призову.
Сьогодні ми зібрались в цьому святковому залі, щоб провести гідних захисників нашої вітчизни до лав української армії. Тож давайте теплими оплесками привітаємо призовників 2013 року.
Такий початок призовників потішив, хоча, як виявилося, уявлення про саму армію у новобранців доволі розпливчасті.
Армія як армія.
Хотів би служити і віддати честь родині.
Забирають в патруль. Там і буду служити нашому народу.
Виправляти прогалини у знаннях юнаків про збройні сили взявся військовий комісар.
Служба в Збройних силах не є прогулянкою, не є відпочинком. Це 365 днів, рік, 12 місяців посилених фізичних навантажень, обмежень для наших хлопців в вільному пересуванні, вільного спілкування з близькими, з рідними. Тобто за цих 12 місяців з вас зроблять настоящих чоловіків.
Справжніми чоловіками хочуть стати усі, тож настрій призовників розповідь про військові будні не зіпсувала.
Настрій нормальний, веселий такий. Бойовий.
Бойовий настрій підтримав і головний спеціаліст відділу з мобілізаційної роботи райдержадміністрації Володимир Ткачук.
Армія – це школа мужності. В них будуть нові колективи армійські, будуть командири, цілком інші відносини, не буде ні татка, ні мами.
Попри те, про батьків і рідну домівку хлопці пам'ятатимуть завжди, як і про щире материнське благословення.
Нехай ніколи не зачерствіють ваші душі і не стануть кам'яними серця. І що б не сталося, дорогі діти, завжди будьте людьми і вертайтесь в рідний дім живими і здоровими з Богом.
Бути завжди у злагоді з Богом закликали новобранців отець Ігор Броньовський та отець Іоанн Кусь, які благословили хлопців на добру і легку службу. А чарівна Марія Боєчко нагадала, що кожного із майбутніх воїнів удома хтось неодмінно чекатиме.
Мрій про мене, мрій, любий, мрій, мрій про мене, мрій, знай, будеш мій.
Ось такі вони романтичні проводи у вир суворих армійських буднів.